Всім привіт! Новий день, нове відео. Це відео може буде навіть називатися «Найкращий залізофосфатний акумулятор по ціні за ємність». Але не будемо забігати наперед, будемо перевіряти і тестувати. Замовляв я ось такий акумулятор, ну, чотири штуки, щоб зібрати дванадцятивольтовий акумулятор. Залізофосфат. Ну, тут нічого дуже не розписано, але кажуть, що ємність має бути п'ятнадцять і чотириста міліампер. Це ми знову ж таки перевіримо. Ну і це поки найнижча ціна, яку я бачив на O L X за подібні акумулятори. Ну і, до речі, тільки зараз зрозумів, що може бути ціна така маленька там, тому що вони продаються без холдерів. Для мене це не проблема, тому що я буду сам собі друкувати корпус, але для вас це може бути проблемою, тому ну, про це подумайте заздалегідь. Ось маємо такі от чотири акумулятори. Видно, що вони не паялись, не варилися. По акумуляторам даташиту я поки не знайшов, дивлюсь по різним сайтам, в різних сайт, на різних сайтах трішки відрізняється інформація, але плюс-мінус вона одинакова по ємності і по струмам заряду розряду. Ну, тобто максимальний струм заряду для таких акумуляторів це один С, ну, тобто це максимум п'ятнадцять ампер, і максимальний постійний струм розряду це два С, тобто тридцять ампер. Ну, а рекомендований нуль п'ять нуль два С. З приводу опору тут вже трішки інформація відрізняється. В основному на сайтах вказано, що має бути менше двадцяти міліом. Ось точної цифри, звичайно ж, не буде вказано. Давайте ми це якраз зараз і перевіримо за допомогою H R M десять. Так, ну і давайте заміряємо наш опір. Перша банка три двадцять дев'ять вольти, один і вісім міліоми. Друга банка три двадцять дев'ять, один вісімдесят сім, вісімдесят шість, ну, плюс-мінус те саме. Третя банка три двадцять дев'ять вольти, один дев'яносто сім. Тут опір трішки вище. Може це, якщо змінити місце. Ні, тут опір трішки вище.
І четверта банка три двадцять дев'ять вольти, один вісімдесят п'ять міліома. А, ну, можна рахувати, що плюс-мінус однаково. Єдине, що в цієї банки він трішки вище, але ну, то там вже, то вже мізер. Давайте тепер поставимо на зарядку. Візьму просто одну банку, будь-яку з цих, поставлю на зарядку, заряджу до повної і вже будемо тестером вимірювати, ну, тестером навантаження вимірювати ємність, яку віддасть ця банка. Так, щоб заряд був максимально чесний, буду заряджати не від блоку живлення зі своїми параметрами, а просто буду заряджати від iMAX B шість Neo. Charge. Давайте виставимо максимально, там три шістдесят п'ять, як по книжці. Струм зроблю трішки менший, тому що живлю від Power Delivery блока живлення, ну, наприклад, два ампери. Да. Ну і плюс зроблю струм менший, тому що в мене немає ніякого холдера під такі акумулятори, тому буду використовувати просто два магніти. Мінусовий контакт і плюсовий контакт. Дивлюсь, щоб прилягання було нормальним. Ну і в принципі можна підключатись. Ставлю в сторону, щоб не заважало. Підключаємось до магнітів і натискаємо старт. Все, зарядка пішла.
Так, настав вже другий день. Акумулятори вчора ставив на зарядку, ставив на зарядку по черзі, тому хтось заряди-, зарядився ще вчора, а хтось ще сьогодні зранку. Ось зараз вже, по суті, вечір, тому акумулятори відстоялися. Я взяв один з купи, підключив. Підключив, як ви любите, чотирьохпроводова, чотирьохпроводове підключення, щоб не було е, ніяких втрат на проводах. В принципі, тут кабелі чотири квадрати силові, я думаю, на п'ять ампер буде цього достатньо. Зажав це все струбциною, тому що немає у мене ніякого холдера. І, на жаль, не на столі, тому що на столі зараз бардак, там забагато речей і незручно це все знімати. А, так, виставив п'ять ампер, cut-off voltage два вольти, тому що по даташиту написано, що, ну, типу, можна до двох вольт розряджати. Так і будемо це робити. І зараз напруга три сорок сім на комірці. Виставляю п'ять ампер, збив лічильник, вмикаю.
Так, пройшов деякий час, саме момент вимкнення я не встиг. Прийшов, ось бачу, розряджався акумулятор три години, ну, в принципі, то й логічно, і віддав він нам п'ятнадцять і один ампер, або п'ятнадцять тисяч сто сімдесят сім міліампер, що, в принципі, ну, на майже двісті міліампер перевершує те, що заявлено, заявлено від цього акумулятора. По результату акумулятори показали ємність трішки більшу, ніж заявлена, що, в принципі, є нормою для нових неюзаних таких акумуляторів. Тож за таку ціну сміливо можу радити ці акумулятори до покупки. А зараз переходимо до збірки самого акумулятора. Акумулятор я збираю для безперебійника. Безперебійник у мене ось такого вигляду. Це ей пі сі, ей пі сі бі ікс шістсот п'ятдесят сі ай ар ес. Коротше кажучи, така ось машина, купляв на о ел ікс за п'ятсот гривень, там, ну, без кабеля і так далі. Ну, то вже мілкі проблеми, окей, він повністю робочий, єдине, що в нього акумулятори влазять а, ось такого стандартного розміру. А, виносний акумулятор робити до нього не хотів, тому що він стоїть там, ну, не в дуже нормальному місці, коротше кажучи, там буде заважати, заважати виносний акумулятор. Тому а, потрібно, щоб акумулятор був саме ось таких розмірів, щоб сюди заходив і закривалася стандартна оригінальна кришка. Ось тому розробив ось такий от корпус, по суті, ну це такий скелетик корпусу. А, стандартний акумулятор у нас шістдесят п'ять і п'ять по ширині, цей також шістдесят п'ять там і три. А, і по висоті, по висоті я беру з клемами, тому що сам корпус, якщо брати по висоті корпусу саме, то він трішки в мене вищий. Тут дев'яносто чотири міліметри, тут дев'яносто шість. Ось, трішки вищий, ну просто по-іншому тут ніяк не збереш ці акумулятори докупи. А, але якщо брати з клемами, то запас є, тут дев'яносто вісім, майже дев'яносто дев'ять міліметрів. Ну і тобто габарити плюс-мінус ті самі, просто трішки вищий корпус в цій частині, ніж в цій, але він все ж нижче, ніж самі клеми. Що, в принципі, дає нам змогу поставити його на стандартне місце і там все буде працювати. Ну і по довжині, по довжині мій корпус навіть на, набагато коротше. Якщо тут виставити його рівно, то, ну, в принципі, ось, давайте відразу помірюю просто сто п'ятдесят один міліметр, сто сорок міліметрів.
Сам корпус складається з двох частин, з двох рамок, по суті, багато пластику на них не потрібно, друкуються також доволі швидко, акумулятори сидять в них щільно. Єдине, що так, тут немає ніяких стопорів, і акумулятор може там гуляти, можна його витягнути, але ж він буде стояти в безперебійнику, йому нікуди діватися. Плюс, ну, я ж кажу, сидять вони щільно, і звідти, ну, типу, вони ніяк не випадуть, не вилізуть. Друкуються дві рамки, вони різні, щоб все було соосно, тому друкувати потрібно дві окремі, два окремі файли, які я знову ж таки викладу. І ось така панелька вже йде під, під бе ем ес-ку і під активний балансир. Скріплюється це все за допомогою двох гвинтиків. Гвинтики будь-які, які є під рукою. В мене це ось такі гвинти. Отвори по стандарту в мене там три міліметри. Кому потрібні більші, кому потрібні отвори більші, може просто розсверлити їх. Дві частини корпусу зібрані. Виглядає воно ось так. Зараз буду проварювати, спробую приварити. Якщо буде окей, то так і залишу, якщо ні, то вже буду паяти просто звичайним кабелем. На жаль, стрічка в мене є тільки ось така, це нуль цілих один міліметр на вісім міліметрів. Варити буду в три слої, тому що мені потрібен струм приблизно десь в п'ятнадцять ампер. На три слої це буде якраз те, що потрібно. Може, якщо буде нормально виглядати, може ще й четвертий зафігачу, аби було. Давайте тоді переходимо відразу до, до варки. Варити я буду ось таким апаратом. Надіюсь, що він потягне, тому що такі акумулятори варити буду вперше. Ну і в місцях зварки клею ізолятор картоновий. Так, перед варкою давайте відразу запаяємо бе ем ес-ку, як нам потрібно. По дефолту вона в мене на п'ять ес. Зараз запаяємо перемички, щоб зробити її чотири ес. Для цього, в принципі, нам потрібно зробити ось тут перемичку, тут де бе один. І ось тут, де два контакти, оцей і оцей, нам також потрібно замкнути. Дехто це робить за допомогою нульовиків, ну, тобто резисторів, резисторів нульових. Я це роблю за допомогою просто ось такої одної жили від багатожильного кабелю. Ну і по суті ось так воно має виглядати. Зараз ще сюди запаю. Не знаю, чи на камеру у мене це зараз вийде за один раз. Будемо намагатися.
Ну і виглядає це ось так. Єдине, що перевіряйте, щоб ніде нічого не замкнути. Так, акумулятори проварив. Поки в три слої. Ось так це виглядає. Апаратик мій справився, але ємності акумулятора тут замало. Ну, в принципі, тут його вистачило якраз під кінець уже. І акумулятор розрядився і поставив на зарядку. Коротше кажучи, тут проварка є, тут проварка є. Виглядає ось так. Доволі мало місця займає, три слої. Знову ж таки, потестую, якщо нагріву не буде, так і залишу. Якщо буде нагрів, то не проблема ще наварити один або два, або навіть три слої нікелевої стрічки. Тому, в принципі, думаю, це не проблема. Зараз що? Буду припаювати Б М С-ку, Б М С-ку і активний балансир на двосторонній скотч. Двома полосочками скотчу приклеїв до, до цієї, цієї якраз планки, яка скріплює два корпуси. Так воно буде виглядати. Коротше кажучи, залишилось нам тільки припаяти Б М С-ку, розвести балансувальні кабелі і на активний балансир, і на Б М С-ку. Чим і займаємось. А, так, поки що припаяв тільки мінус. Хочу перевірити опір. Думаю, ось так. Якщо встати на плюс і на мінус, опір у нас одинадцять і вісім міліом. І якщо брати з розрахунком, що кожна банка в нас один і вісім міліома, то опір перемичок у нас виходить чотири і шість, чотири і шість міліома. Ну і давайте по кожній перемичці, наприклад, ось ця перемичка у нас один і шість міліома. Ось ця, наприклад, до мінус, мінусова якраз один і дев'ять.
Тут крайня один і вісім, вибачаюсь за фокус, незручно на телефон. Так, і ось ця перемичка один і вісім. А, наче як непогано, чесно кажучи, не знаю, скільки має бути. Якщо ви знаєте правильну цифру, то, будь ласка, напишіть її в коментарях. А, а я не знаю, мені здається, такий опір для п'ятнадцяти максимальних ампер, я думаю, цього має вистачити. Ну, знову ж таки, якщо що, то потім додам ще декілька, а, декілька слоїв нікелевої стрічки. Спочатку паяю балансувальні кабелі на Б М С, потім вже розвожу по акумуляторам, щоб коли тут буде напруга, ніяк не замкнути Б М С-ку. Так, припаяли всі кабелі, балансувальні. А, активний балансир припаяв відразу на входи балансування Б М С-ки. Плюсовий, мінусовий запаяв, плюсовий припаяв відразу до акумулятора. Ось зараз хочу привести трішки в порядок саме кабелі, щоб все нормально виглядало, ну і працювало, звичайно ж. Хочу трішки заізолювати мінусову клему, тому що тут в мене йдуть два балансувальних провода, кабеля, кому як зручніше. І щоб, якщо щось сталося, ну, нічого тут не замкнуло. Просто ось так приклеїв на мінусову клему картон, і цього тут буде достатньо. Так, зараз тепер е- приведу якось кабелі до порядку, щоб виглядало плюс-мінус нормально, було зручно, і ввімкнуся. Ось що з того вийшло. Е, з обох сторін проклеїв каптоновим скотчем і зверху тканинною клей, клейкою стрічкою. Просто, просто так, щоб, щоб ніде нічого не перетерлося. В принципі, акумулятор готовий до встановлення. Залишилося тільки доробити безперебійник. Безперебійник залишилося мені додати роз'єм ікс ті шістдесят і трішечки, і трішечки підрізати кришку, тому що ось ці випираючі частини десь на два міліметри впираються в акумулятор і не закриваються. Зараз це все швиденько зроблю і можемо збирати докупи. Ну ось і фінал. Ось що з того вийшло. Цей кабель я трішки вкоротив, тому що місця в Д Б Ж не так багато і він там заважає. Ось, і ще замінив на інший роз'єм ікс ті шістдесят на от такий з ковпачком. Давайте це все збирати докупи і дивитись. Входить нормально, щільно, не бовтається, все окей. Знизу, зверху є навіть вільне місце. Підключаємо. Все підключили, не іскрить, нічого немає. А в кришці, як я й казав, зрізав тут пластик. Через те, що пластик тут такий нерівний, тому що зрізав я його кусачками, я зверху просто проставлю шматочок ось такого вспіненого матеріалу. Закрилось, виглядає нормально, сидить щільно, все окей. Давайте спробуємо увімкнути. Ну, як було чутно, все працює. Д Б Ж увімкнувся. Давайте переведу його на розетку. Все, в розетку включив, працює штатно. Ось такий Д Б Ж в мене вийшов. Ну, по суті, не Д Б Ж, а акумулятор. На цьому, мабуть, відео буду закінчувати. Більше нічого цікавого тут немає, що розповідати. Тому е, дякую всім за перегляд, дякую всім за коментарі, за підписки. І всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!